Вітаю! Хочу познайомити вас із технологією приготування зефіра. Зефір – це солодощі, які ми завжди можемо купити в магазині. Вони виглядають ось так. Тобто це дві такі половинки, відсаджені фігурною трубочкою, і вони склеєні попарно. Ми повинні розібратися, з чого роблять зефір і що можна з нього ще зробити, крім ось зефіра у такому вигляді. Отже, основа зефіра – це завжди будь-яке пюре. Це може бути пюре яблучне, це може бути пюре ягідне, ну і відповідно будь-яке фруктове. В будь-якому випадку проходить цей продукт наш плодово-ягідний термічну обробку чи ні, тому що м'які фрукти ми одразу можемо протирати, ягоди. А от, наприклад, яблука нам треба спершу запекти. У будь-якому випадку, навіть після запікання, ми повинні пюре протерти. Чому? Тому що коли ми будемо його відсаджувати, якщо будуть шматочки, вони будуть забивати мішок, трубку, трубочку, якою ми будемо відсаджувати. Тому, щоб запобігти цьому, ми повинні його обов'язково протирати. Крім цього, ми будемо використовувати ще цукор. Також будемо використовувати обов'язково свіжий білок. Можемо використовувати білок пастеризований. Якщо білок використовуємо із яєць, обов'язково яйця повинні пройти санітарну обробку. Крім білка, нам треба буде взяти ще агар, також трішки води і нам треба буде патока. Що, крім цього всього, ми повинні мати для приготування того ж нашого зефіра? Це обов'язково міксер, або планетарний міксер, або ручний міксер. Бажано, щоб це був настольний планетарний міксер. У великих об'ємах можемо використовувати напольний міксер. Для того, щоб відсаджувати білок зефір, нам треба мішки, в даному випадку одноразовий мішок, багаторазовий мішок. Ну і відповідно до цих мішків нам треба будуть ще і насадки. Якщо будемо готувати зефір у вигляді, ось в такому вигляді, тоді нам треба буде насадка із зубчиками. Але я хочу вам запропонувати ще одну таку цікаву технологію відсаджування бисквіта, який можна зробити як цікавий солодкий подарунок. Отже, приступаємо до приготування. У ковшик чи в каструлю з потовщеним дном висипаємо порцію цукру, додаємо сюди сухий агар і тепер бажано їх перемішати до однорідного стану, щоб агар розповсюдився у цукрі. Після цього додаємо сюди зважену порцію пюре.
Також додаємо сюди порцію вже зважену патоки. Ну, відповідно, якщо у нас немає під рукою патоки, використовуємо інвертний сироп. Всю цю масу ми повинні перемішати до однорідного стану, поки вона густенька, щоб не було грудочок. І вже потім будемо додавати порцію води. Спершу ми ставимо варитися сироп. Сироп повинен уваритися до температури мінімум 105 градусів. Окремо починаємо збивати білки. В процесі збивання білків будемо також додавати цукор. Коли пюре поєдналося з цукром, додаємо відміряну порцію води і ставимо закипати. Коли сироп уже почне кипіти, тільки тоді почнемо збивати білок. Сироп уже уварюється, ви бачите, температура 104 градуси. Тепер уже починаємо збивати білок і потім будемо у збитий білок поступово додавати цукор. І вже в кінці, коли білок буде збитий, будемо додавати гарячий сироп. Коли зефір збивається, він перетворюється на таку щільну рельєфну масу, і за вінчиком обов'язково утворюються такі ніби як пустоти в самому зефірі. Це говорить про те, що він повністю збитий і з ним можна працювати. Якщо ми відсаджуємо просто зефір, такий, який ми можемо купити в магазині, його можна не доводити до такого стану. Але якщо ми будемо робити з нього квіти, а ми хочемо зробити з нього квіти, то ми повинні його збити максимально таким плотним, щільним. Тепер нам треба для роботи дечка, також гвіздочок для квітів, миска. Чому? Тому що ми будемо підфарбовувати частинками цей зефір, будемо відділяти частину зефіру у миску і відсаджувати тюльпани. Решту зефіру треба накрити кришкою, щоб він не так швидко охолоджувався. Тепер для роботи нам ще будуть потрібні гелеві барвники. Ну і для того, щоб квіти були ідеальні, ми будемо використовувати порошкові барвники. Гелеві барвники, якщо у нас немає гелевих барвників, можемо використовувати сухі, але їх треба розвести в невеликій кількості води. Чому невеликій? Тому що зайва волога нам буде абсолютно там не потрібна. Підфарбовуємо частину, яку ми відділили маси, у бажаний колір. Як ви бачите, в даному випадку це жовтий. І хочу зазначити про те, що не обов'язково доводити абсолютно до однорідного стану. Можна зробити таким чином, щоб частина була біла, а частина була жовта, тому квіти у нас і утворяться такі різнокольорові, живі.
Тепер перекладаємо в мішок. У мене мішок із насадкою, так званий гігант, це насадка тюльпан. І будемо відсаджувати квіти. Для цього я вже підготував, як побачите, ось такі листи. Вони у мене обтягнуті плівкою, для того, щоб було зручно потім робити обробку цих листків. Вибираємо зразу всю порцію і відсаджуємо тюльпани. Фіксуємо край мішка. Оскільки я хочу зробити не тільки тюльпани, а ще й троянди, спершу буду відсаджувати тюльпани ось на такі порційні листочки. Тюльпани готові, ми можемо їх використовувати в такому вигляді, але я хочу ці тюльпани перетворити на троянди. І тут я беру зелений сухий барвник, трошки роблю їх такими салатовими, це буде серединка троянди. І я підфарбував ще порцію зефіра у рожевий колір. Тепер буду використовувати вже насадку, тобто квітковий гвіздочок, переставляти сюди цей зефір. І у мене мішок з насадкою троянда, я буду відсаджувати, як зазвичай ми відсаджуємо троянду. І ось таким чином у нас утворяться зефірні троянди. І в останню чергу, коли вже троянди у нас сформовані, відсаджуємо трубочкою листочок, зелені листочки, також зефіру, який підфарбований у зелений колір. Коли ми це закінчимо, нам залишається тільки надати тон трояндам. Квіти самі по собі вони блискучі, а в природі вони трішки такі матові, тому наостанок ми їх трошки зробимо матовими і відтонуємо. Знову будемо використовувати сухі барвники, і таким чином квітка стане ще більш красива і більш насичена. За рахунок цих сухих барвників нам не треба так багато використовувати самого барвника у масу. Ми наносимо тільки на поверхню квіточки.